Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео про готові іграшки, які я вже встигла зв'язати в цьому місяці, якісь закінчувала ще в минулому місяці. Але а, я працюю. Працюю активно, працюю багато, виконую замовлення, готую наявність і не забуваю про плани. Плани завжди будую, завжди є, були і будуть, тому що я обожнюю планувати. Не завжди плани виконуються, але планувати я обожнюю. Я буду вам показувати іграшки, які я виконувала ще у вересні місяці. Це ось такі ось жирафчики, мені їх потрібно було зв'язати п'ять штучок. Я три в минулому відео вам вже показувала, в відео з готовими роботами. Зараз вам прикріплю фото, їх всього було виконано п'ять. Але так як цих не оформила я в той місяць, вони були майже зв'язані без ріжок, вони переходять плавно у жовтень місяць. Два жирафчика, це мастер-клас безплатний з YouTube, їх вже я створила дуже-дуже багато, мріяла зробити фото з п'яти штучок, але ті три вже поїхали у нову домівку, їх вже забрали. Далі в мене було ще цікаве замовлення, яке я вам покажу трішечки згодом, на котика військового. Я його створила, цікавого, не такого, як зазвичай. І мене це дуже сильно надихнуло, що я тепер планую собі їх нав'язати. У мене є декілька котиків зе ес у по Тані Янчу опису, але не в... не всі я а, можу, можу зараз показати. Вони в мене всі по коробочках. Буде в мене відео, буду обов'язково їх створювати, маленьких і великих, але це інша історія і інші будуть відео. Сьогодні я вам хочу розказати про ті іграшки, які я таки встигла зробити. Ці жирафчики будуть плавно переходити у жовтень місяць з готовими роботами, і їм в компанію я підв'язала трішечки брелочків. Так як в мене зараз активно купують брелочки, я не полишаю думки їх створити дуже-дуже багато, тому я нав'язую різний асортимент. Деякі повторюються, деякі я створюю е, по-новому, але ну, різне, різне буває. Такі брелочки я вам зараз показую, це із новиночок. Це мій мастер-клас. Я планую ще на нього зняти мастер-клас на YouTube, показати, як його створювати. Ці е, русалоньки, вони вже є на карабінчиках. Я одразу чіпляю карабінчики, вони в мене в'яжуться ще декілька штучок, але встигла оформити лише три штучки. Волосся я вдіваю софті, обличчя її вишиваю. І ось така ось мила маленька дівчинка в мене виходить. Я таких ляльок вже зробила аж цілих три штучки. Захопив мене цей процес, і я їх нав'язала. Я планую ще нав'язати в різних кольорах, відзняти майстер-клас, але за браком зараз часу, поки в мене виходить ось така ось компанія. Планувала їх доробити всі, дов'язати, але вирішила, що ні. Покажу вже, що як є, бо це такий процес довгий і м, часозатратний. А в мене є зараз цікаві замовлення, які мене не полишають. Деякі замовлення я вам зараз покажу, вставлю в відео, я вже трішечки відзняла матеріал, і далі ми продовжимо, роздивимося, що ще я встигла наробити. Мені подобається моє натхнення, мені подобається моє бажання. Я не полишаю думки щось цікаве нове в'язати. Нове в плані не нове, нові іграшки, а нове поповнювати асортимент. У мене зараз у наявності лишилися е, тільки великі іграшки. Багато брелочків, багато плюшевих маленьких іграшок було нав'язано. Вони вже всі поїхали у нову домівку, і в мене лишилися знову одні великі. Тому я активно працюю над маленькими іграшками і активно працюю над замовленнями. В наступному відео обов'язково відзніму вам частину, покажу, які в мене е, цікаві замовлення зараз на гачечку. Вони ще в процесі. Я хотіла знімати відео влогом, а потім вирішила, що ні. Ні, таки покажу вам просто готовими роботами, тому що більшість із них це все будуть новиночки, тому не стала знімати влог, а просто розкажу, за якими майстер-класами, де знаходила і хто замовляв. Зараз переходимо до замовлень і продовжимо з вами роздивлятися мої готові іграшки. До речі, пишіть, як вам мої русалоньки. Чи будете в'язати, чи чекаєте майстер-клас, чи хотіли б зв'язати таких крихіток. Мені вони дуже сильно подобаються, і я буду до цієї теми обов'язково повертатися. Розпочнемо з замовлення. Замовлення в мене ось таке ось цікаве. Це майстер-клас Тані Янчу. Несподівано для мене замовили ось таку ось дівчинку. Дівчинка мала бути у формі військового котика, але з спідничкою. Я вирішила зробити ось так, її оформила, вив'язала знову ж таки хвостик, ніжки, щоб були голенькі, і щоб спідничка виглядала. Зробила невеличку петельку, щоб можна було десь причепити цього котика, і, відповідно, вже тепер каска з цієї іграшки не знімається. Бронежилет також я пришиваю. Мені дуже подобається результат. Я довго Думала, як би підійти до цієї іграшки, але в результаті вийшла чарівна така дівчинка-киця зе ес у. І знову ж таки повторила ще дві іграшки, дві іграшки по майстер-класу Олі Авер'янової. Ось такі ось дві киці. Одна з зелененькими очима і у блакитній сукні, а друга киця у жовтенькій сукні. Я вже таких котиків зробила дуже багато. Вони деякі можуть і повторюватися в кольорах, але в цілому я задоволена, що такі замовляють в мене іграшки. І я радію, що вони користуються попитом, і я можу хоч якусь копійку на них відповідно заробити. Ось такі ось дві киці, дві киці по а, безкоштовному майстер-класу з Олі Авер'янової на Ютубі і а, платний майстер-клас Котик зе ес у Міні Тані Янчу. Мені подобається, а, далі буде ще цікавіше, і це тільки-тільки но початок. Замовлення на котиків показала. Я дуже задоволена, що ці іграшки мені подобається в'язати. Дуже задоволена, що їх не перестають, не зупиняються, їх купують постійно, і це мотивує. Я планую нав'язати собі котиків для наявності таких, але поки їх вже в наявності немає, тому давайте будемо роздивлятися зайчиків. Давненько я нав'язала цих зайченяток. Це зайченята по безкоштовному опису від Людмили. Майстер-класи я її обожнюю, вже не перший рік працюю з цим автором і рекомендую вам від чистого серця а, спробувати собі зв'язати таких зайців-патріотів. Я навіть колись в'язала зайців з напівбавовни, а ці в мене з плюшевої ниточки. Тому переходьте, внизу під відео буде посилання і створюйте собі таких яскравих позитивних зайченяток. Зайчики-патріоти в мене користуються попитом, і я інколи таких зайчиків ще й підв'язую в однотонних суконьках. Також дуже гарно виглядають. Не тільки зайцями, не тільки котами я займалася останнім часом. Я дуже сильно закохалася в одну цікаву схемку. Одна цікава схемка – це павучок. Павучок плюшевий. На просторах інтернету зараз дуже-дуже багато різних кольорах, в різних поєднаннях створюють майстриньки ось таких ось красунчиків. І я не виняток. У мене ось такі ось павучки зараз в роботі. Я створила зараз три штучки, але в мене є ще трішечки в бажаннях натворити ще. Тому це поки, поки тільки початок. Всі павучки, які в мене вже були, я їх продала. Продала, їх вже вдома не лишилося, і я вирішила нав'язати собі ще новиночок в різних кольорах. В мене вони ще поки не повторюються. Все вигадую якісь нові поєднання, все вигадую якісь новенькі е, окраси на цих павучків, і мені дуже подобається результат. Цей взагалі такий навіть осінній, я би сказала, більш на натурального схожий. Оченята безпечні, на заглушечках, розмір не пам'ятаю, але в більшості це я в'язала все з Дольче. Дольче, ні, це, мабуть, Гімалаї, мабуть, це обманю, це, мабуть, Гімалаї якийсь був в мене такий відтіночок, а цей точно в поєднанні Дольче і, і зараз покажу, зверху є. Зверху є ниточка, це в мене Лавіта Yarn Velour. Ось такий в мене було пару моточків, я колись купляла у Екатерини. І з цього моточка я вирішила зробити такого зелененького павучка. Дуже мені сподобався, але ниточка відчувається, що трішечки тонкіше, ніж Дольче і ніж Himalaya Dolphin Baby. У мене є ще в планах нав'язати таких секційних павучків. Я тут навіть собі приготувала декілька кольорів. Ось такого ось Дольче. Це відтіночок вісімсот шість і вісімсот один. Обов'язково буду ще з таких кольорів в'язати павучків, але це вже будуть наступні історії, бо в це відео вони вже не потрапили. Не потрапили секційні, але в мене є ще один красунчик або красуня. Не знаю кому як, але мої діти за нього ледь не поцупилися. <laughs> Кричать, що їй хлопчику і дівчинки вони дуже подобаються. Малий кричить, це милота, йому така милота потрібна, хоча я думала, він вибере або зеленого, або бордового. Але ні, сіро-рожевий йому сподобався більше. Ось такий ось яскравий, соковитий, неповторний, ніжний і дуже-дуже милий павучок у мене народився. З рожевими оченятами мені дуже сподобався, я у великому захваті. Ці всі павучки а, поки є в наявності, але я впевнена, що це поки. І, скоріш за все, я буду повторювати ще сіро-рожевому відтіночку, мабуть, таки лишу цих павучків своїм діточкам. А там подивимося, якщо їх не придбають найближчим часом, то доведеться в'язати ще одного такого і ділити діточкам своїм. Натхнення пре, бажання багато, мотивація є. Не зупиняюся, не зупиняюся не на хвилину, тому що це моя робота, це моє натхнення. І я розумію, як тільки збавляєш оберти, то потім важко повертатися до свого ритму. Мені подобається те, чим я займаюся, мені подобається, що я маю мотивацію, що я знаю, для чого це все я роблю, і я цим живу. Це моя робота, це моє натхнення, і сподіваюся, хоч трішечки когось із вас надихнула на створення такої краси. До речі, пишіть про павучків. Чи в'язали ви таких павучків, чи ще не в'язали.
У мене вже, не знаю, чи шостий, сьомий, мабуть, п'ятий, шостий, сьомий, або, можливо, її вже збилася, не пам'ятаю. Ну, вже кількість гарненька, але хочеться ще більше, і я уявляю, як вони будуть круто виглядати в одному кадрі, коли їх буде дуже багато. Не полишаю своєї ідеї нав'язати багато цікавих іграшок. Вірю, чекаю, сподіваюся, що, можливо, колись будуть і ярмарки і в мене, і для мене. І продовжую далі творити і витворяти. Не все показала, дуже багато процесів, дуже багато ще цікавих ідей, які б хотіла би виконати найближчим часом, але це все буде наступна історія, це відео буде таке. Пишіть вашу думку, хто вам подобається, хто не подобається, що ви думаєте стосовно цих замовлень, цих іграшок, які я нав'язала. І в наступному відео обов'язково вам ще покажу цікаві, круті і яскраві замовлення, які в мене зараз на гачку. Дякую безмежно, що були поруч, дякую безмежно за коментар, за підписку, за вподобайку і дякую за те, що ви слідкуєте за моєю творчістю. Бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!